Мене помилково в онкології положили. Повишають дозировку, і лічення взагалі ніякого немає. Врачі не вміють читати ці аналізи. Просто-напросто везуть в онкологію. Я за тиждень не потратив ні копійки. Там, коротше, всі в шоці були. Все, що мені з лікування назначили, це ібупрофен. Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про медицину в Іспанії. У мене вже є такий досвід, тому що я вважаю, що кожен год, ну, сталкиваюсь з медициною регулярно. То там то в больниці лежу і хочу вам показати, як виглядає. Я лежав в больниці там три роки назад, у дві тисячі двадцять третьому році. Мене помилково в онкології положили. І я вже тоді почав знімати. Ну, я не знав, що буду блогером, і там вже знімав, як виглядає палата. І теж вам зараз покажу, у мене є відео, і скоро його прикріплю. Тож залишайтесь на каналі, я буду з вами буду розповідати вам багато цього цікавого. Гляньте, ось з весни робили ремонт у нас в парку. Не ділося хто зна скільки. Ну дивіться, плиточку виложили і дуже хорошо все зробили. Тут газончик посіяли і все красиво зробили. Прям на десять з десяти. Придратися нічого. Ще б турнічки, звісно, поставили, тому що я вже кажу, не можуть турніки поставити. Делають такі тренажери для стариків. А для молодежі немає нічого. Ну ладно. Друзі, напишіть коментарі, чи достав я своєї, вас своєю пикою. Бо я коли делаю обложку на, на заставку для відео для Ютуба, я вже подивився так свої фотографії, мені кажеться, що я раз своєю пикою задовбав вас. Дивіться, друзі, медицина в Іспанії вся без, безкоштовна. Ну, на, на дев'яносто дев'ять відсотків. Аналізи всі. Дивіться, ви приходите здавати аналізи. Кров, там, та дуже класний, ну, розширений аналіз крові вам зроблять. Ну, там, там врач сюди, в силу, там, через два-три дня ви можете аналіз крові зробити без проблем. Повністю розширений аналіз, тут хороші дуже технології і все. Но проблема в тому, що ці врачі не вміють читати ці аналізи. Там у них вже все розшифровано, але ви все время кажуть, що нічого страшного. Там може навіть білок в крові бути, чи що, чи, чи щось, чи щось таке. І для них це постійно все нормально. Сейчас ожидаю, сейчас мені сделают быстренько рентген. І прикол в тому, що це, якщо б я не сказав, там ще аналізи хочу здати, щоб определити діагноз більше, або рентген. Це я все сам должен їх просити, щоб вони зробили. Вони взагалі мене не направляють ні на що. Просто виписують таблетки, одна повишають дозировку, і лічення взагалі ніякого немає. Понімаєте, да?
Тоже таке може там на рентген направити, і на таке це все безкоштовно, на кардіологію. Це повністю все безкоштовно. Ну, якщо вас врач направляє, направляє, то таке не, дов, не дуже довго і ждать. Якщо там якісь операції, типу там, ну, якісь там нарост удалить чи щось, да, таке там треба роками ждати, друзі. Не, або якась, якщо операція, якщо Це треба швидко зробити, то там в течение місяця зроблять. А якщо спеху немає, то можна теж роками ждати, друзі. Якщо ви виписують вам таблетки якісь, то там ідете, купляєте по рецепту, і там копійки стоять. В основному зразу, якщо там якась боль, то вам виписують ібупрофен. Якщо ви кажете, не допомагає, то там уже дуже на серйозні колеса вас садять, і вони не источник проблеми шукають, а просто убирають боль. А болезнь ваша нікуди не дівається. Ну, це такі в нас експерти у нас е, в Арзуа. Може, там в городах більш якісні професіонали, а сюди в села таких не особо обдарених відправляють. Зараз розкажу вам трохи свій досвід. У дві тисячі двадцять третьому году я так себе дуже погано чувствував, температура була вже тиждень. Я пішов до, до місцевого врача тут у нас в селі. Перший раз пішов, нічого страшного, це. Ну, коротше, нічого страшного. Потім опять другий раз приходжу, кажу, я не сплю вже тиждень, моя температура. Кажу, це мене, може, лімфоузол тут воспалився чи щось. І наконец-то я почав настаювати, щоб мене якось перевіряли чи щось. І направив він мене все-таки в Сантьяго в ургенцію. Каже, їдь. Я на роботу дзвоню, кажу, сьогодні на роботу не вийду, тому що моя температура. Там опять всі в шоці, бо я перед цим на, на больничному со спиною був. Ну, поїхав я в Сантьяго, ще на тачці своїй. Ще їздила тоді, ще тільки купив її на Шкода Суперб. Поколихали ми Сантьяго в ургенцію. Там приїжджають, як все время проби на коронавірус, там різні, як обычно, короче, у них помішалися і на коронавірусі були. Так от, там взяли якісь проби, типа, і кажуть, ну що вас там не могли ці проби взяти у Арзуа у вас в селі. Кажу, я откуда вас знаю? Ну, значить, не могли. І теж побрали вони різні проби, ну і толком нічого не сказали. А просто-напросто мене везуть, поставили на інвалідно, інвалідне кресло і просто-напросто везуть в онкологію, друзі. Везуть мене на цій тач... на ці, на інвалідному креслі, медсестра еле пре. Це ж відділення онкології, блін. Я кажу, я сам пойду, бля, я можу йти. А ви що там, взагалі попливш? Кажу, ні, ні, мене такі указання, ти не можеш сам іти, ти больний. Ну, як мене везуть, я кажу, в шоці. Кажу, ж- жінці, ти кажу, диви, куди мене везуть, якого хрена. Там, коротше, всі в шоці були. Завозять мене туди, в онкологію. Постель там мені наготовили, там попитали розмір одежі, там зразу от тобі форму ви- видають. Усе повністю, там кажуть, які аналізи здавати, все таке. Я типа питаю, що мене сюди по- положили, і як би відповідей взагалі нуль. Так от, друзі, розумієте, як- яка робота з клієнтами. Я ж кажу, ми там чуть не по- не посивіли туди, тому що відповідей взагалі ніяких. Ходять як ропоти, на, на всі питання мої не відповідають. Ну, кажуть, не знаю. Ну, це нормально для Іспанії. Некомпетентність це Коротше, Іспанія равно некомпетентність. Зараз вам покажу, як я ще тоді в двадцять третьому році знімав палату. Прям наче знав для каналу Serhii Lobato. Зараз вам включаю. Дивіться. Тут мочалки дають отакі одноразові, просто мочиш, і воно зразу милиться. Полотенце. Ось така палатка. Тут кофейок у нас. Пряничок. Це кресло. Це планшет. Такий, дивитися все на світі можна. Це кровать. Можна регулировать любу висоту автоматически. Стульчик, мусорки. Тут отаке. Тут шкаф. Там тоже телек. Тоже кровать. Тут водичку собі можеш наливати отак. Там выход. Це туалет. Сюди одежу кидаємо грязну. Унітаз. Там я мочу свою здаю. Це душ. Якщо не можеш стояти, береш і сідаєш. Це як не можеш в туалет, в палаті ходиш.
Ну, друзі, бачите самі, палатка топ, наче в п'ятизв'язочному отелі. Звісно, нікому не рекомендую сюди попадати, але всі условия, як ви бачите, куди налоги йдуть наші хоча б в Іспанії, то все, все нормально, все чітко. Там неділю я там пробув, друзі. Ну, питання дуже хороше, все дуже класно. Сидів там, газетки читав, ось ще без бороди був, полюбитись фотографією. Так, далі продовжуємо, що я там хотів сказати. І меню там класне. Ви вибираєте самі на утро, обід і вечеря. По-моєму, ще один полудник, там кафе з пряничком, кава з пряничком. Так от, меню ти утром составляєш сам, в обід і вечором. Там три варіанти. Є, ти сам собі там міксуєш, порції хороші, м'ясо там, воно повністю збалансоване, все, ну, офігенне, фрукти, м'ясо, овочі. Все на світі, друзі. Макарони там, ну, именно полезне все. І приготовлено, ну, там повара топ це. Ну, як п'ятизв'язочний отель, тільки навіть ще полезніше і на, на світ, і там свіжі продукти, я думаю, тільки не економлять, а там в нас економлять чуть ли не з мусорки, як у нас там є, на фабрику приїжджають, купляють сир, так чувак в ресторан бере, там уже повністю з плесенью. Он такий дон пірожок приїжджає круглий, чуть ли не з мусорки той сир, і потім в ресторан собі везе. А там прям контроль, видно, що контроль і все. Чики-пуки, друзі.
Ну, кормёжка на десять з десяти. Таке єдине, що в мене особо не було апетиту, тому що я вже й сам подумав, що я онкобольний, друзі. Ходити заставляли. Ну да, це я вважаю правильно, тому що це не так, як у нас положили в больницю і там лежать ці бабки сутками, там їх не заставляють не ходити. А тут прям тяжелі больні лежали, і вони самі вставали і ходили. Іспанці молодці насчет цього, бачите, активнічали добряче. Там такий коридор, типа кругом якраз, і там всі ходили. Ну і взагалі класна там така міс- місцевість була. Я теж ходив. Ну, неділю я там пролежав, і діагноз мені поставили тільки після УЗІ. Зробили тут УЗІ, і просто у мене була трошки увеличена щитовидка. Ну, опять-таки, я ж там лежав, і мене нічим не лічили вообще, лічення було ноль. Чисто трьохразове питання уровня Мішлен, мішленовський ресторан. А як виписували, то вже потім сказали, ми тебе в онкології положили, тому що ніде не було місць. Ну, ось понімаєте логіку, да? Що це раніше не можна було сказати, как бы, а кажете в останній момент, як я там вже посивів і облисів практично. І після виписки все, що мені з лікування назначили, це ібупрофен. І в мене так шия, блін, боліла, і я так це там хреново ощущав цього ібупрофена, я думав, що це вроді безобідний препарат, але я від нього потім дуже відходив. Ну, ну і так я, коротше, так вдома ще місяць на больничному пробув, і в мене вже таке вже все дійсно саме пройшло. Так що, якщо не лічити, так може то саме лучше, хай саме проходить, да і все, друзі. Може, да, я оце зря не годую на іспанську медицину, то що там я да знаю. Ну, є свої плюси, там, якщо якийсь серцевий напад, чи там що-то отрізали, треба быстренько пришити. Якщо там ще там палець, наприклад, отрізали, то быстренько в морозилку, вертик прилетить там буквально за п'ять минут. Пришию там у вас. Це в цьому плані, да, тут за гроші серйозно не виділяються, тут вертольоти скорої помощі літають. Навіть, навіть, навіть якщо швидка, то, то всі дорогу уступають, вона швидко доїжджає. Ну, якщо супер екстрений случай, то це в основному вертольоти приїжджають за п'ять хвилин в основному, спасуть без проблем, я думаю. Це не в Україні. Самий головний мінус медицини – це спеціалісти. Мені здається, що мій уровень коледжу наша на, на ступеньку вище, ніж їхній рівень інституту, який вони училися півжиття тут. Тому що я оце хожу до свого врача і, по суті, я назначаю собі сам лікування. Кажу, відправ мене туди, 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 зробай то, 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 такі-то препарати, препарати такі-то. Там така защита від желудка мені зробай, тому що це дуже тяжелий препарат. Він да, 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 соглашається за мною, за мною всі, в принципі, все делає. Ну, по суті, я тут сам себе лічу. І, ну, хоча б врач прислуховується і вовремя дає лікарняні, це саме головне. А так, прорвемося. Ну і плюс, я ж кажу, ви ні копійки не платите. Те, що я в больниці пролежав тоді неділю, там і кормёжка безкоштовна, помиють за вами, постирають. Ну, все повністю, на, на, на возку везде катають. Типа, ну так можна гуляти, но якщо у вас там на аналізі якісь, десь на УЗІ, на інвалідному возку вас возять. Кажу, такі правила.
Ну, кажу, уход дуже хороший, я за тиждень не потратив ні копійки, друзі, хоч вірте, хоч ні, затрат було мінімум. Якщо я там попав би це в Україні, так там вже з голою жопою остався. Або навіть в Америці, там представляю, там, думаю, тисяч двадцять би заплатив. Ну і ще ж і плюс, який, якщо ви на роботі працюєте, пішли на лікарняний, то все одно вам зарплата йде. Це теж я вважаю, що це великий плюс, тому що, ну, ти соціально захищений і не переживаєш, що ти там останешся з голою жопою. Вас не мають права звільнити, поки ти лікуєшся. А з мінусів, друзі, ви вже зрозуміли, що це низький уровень спеціалістів, дуже низький уровень. І далі, що виписують в основному ібупрофен, і ібупрофен не допомагає, то вже виписують тяжкі якісь препарати. Ну, не шукаючи при цьому причину, а просто підсаджують на таблетки і чисто боль удаляють, а причину не лікують. Ну, це дуже такий вагомий мінус, на, на мою думку. Ну і великі черги очікування. Можете, якщо там не серйозне, можете ждати роками. Якщо у вас там на нозі куряча жопка чи що, то так забудьтеся, можете навіть два роки ждати. Це, звісно, дуже напрягає. Ну, а так, ще можна в цьому копатися безполезно, ще можна багато чого розказати, тому що я ж кажу, я м- сталкуюсь регулярно з медициною, і з різними хворобами і таке все в цьому стилі. Тож, дякую, друзі, дякую, що подивились. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свій досвід, який у вас був в якійсь європейській країні, може другій, може в Іспанії, може в Україні, які у вас такі, може, казуси якісь цікаві були. І пишіть, чи вам сподобалась е, палата, яка в Іспанії, яка лежала. Пишіть свої коментарі, будемо спілкуватись. І до нових зустрічей.